Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про читання. Після того, як дитина навчилася читати окремі склади та слова, виникає питання, як навчити дитину читати швидше? Норма швидкості читання для дітей з шести років по закінченню першого класу становить близько сорока слів за хвилину. Для того, щоб пришвидшити наше читання, я сьогодні підготувала вам дев'ять вправ для швидкого читання. І так, розпочнемо. Перша вправа – паралельне читання. Беремо два однакових текста, один потрібно віддати дитині, інший взяти самому. Ви починаєте читати текст вголос, дитина читає одночасно з вами. Читаючи, міняйте темп, щоб дитина повторювала за вами. Друга вправа – стрибок-зупинка. За командою стрибок до команди зупинка дитина починає читати текст. Завдання дитини – швидко знайти текст, на якому вона зупинилася. Третя вправа – артикуляційна гімнастика. Зробіть підбірку скоромовок і запропонуйте дитині говорити їх в різному темпі. Четверта вправа – дитина-учитель. Дорослий, читаючи, робить навмисні помилки у вимові. Завдання дитини – почути помилки, зупинити дорослого і виправити. П'ята вправа – пошук загадкового слова. По черзі з дитиною шукайте незнайоме слово. Мета гри – зробити це найшвидше. Шоста вправа – читання із закладкою. Запропонуйте дитині прочитати текст із закладкою. При цьому він повинен закривати вже прочитані слова. Це навчить не повертатися очима назад і швидкість читання зросте. Поступово крокуємо до сьомої вправи. Зоровий диктант. Приготуйте текст з п'яти речень. Потім закрийте текст, залишивши тільки перше речення. Потім закрийте весь текст і попросіть повторити його по пам'яті. І так до кінця з кожним реченням. Восьма вправа – складання слів з частин. Напишіть десять слів, розріжте їх на частини, перемішайте слова. Дитині потрібно відшукати частини і скласти слова. Ця вправа допомагає побудувати текст за першими літерами, прискорюючи темп читання.
І ось наше заняття підходить до кінця. Дев'ята вправа догори ногами. Переверніть книгу і запропонуйте дитині прочитати текст догори ногами. Спочатку буде важко, але поступово навчиться розпізнавати образи таким чином. Читайте з задоволенням, показуйте дітям своїм прикладом, що читати – це дуже класно. Всього найкращого, бажаю успіхів!